Добрий день, дорогі друзі. Ми їдемо додому. Зупинилися біля джерела набрати водички. Ігор там он з Віталіком. Думали ще один деньочок побудь, але так вийшло, що позвонили, сказали, додому треба їхати. І ось так на вечір ми шуруємо. Ну, вже й не день, можна сказати, що вечір. Ну, такі справи. Я вже привикаю, привикла вже геть, можна сказати, що звикла. І так хочеться жити разом. І далеко їздити. От приїхати тисяча гривень, треба заправити. Дуже горюче дорожає. Ну, краще щось не купити, тільки поїхати, побачитись, тому що скучаю, Віталік скучає. Ігор нічого не каже, але завжди, коли буває, їдемо, каже, я не хочу. Цей раз теж казав, я остануся вдома. Я кажу, ні, Ігор, я спокійно, я буду знов їхати, ти будеш дзвонити і день, а так хоча б ми побули. Отак то. Ну, то завжди, як ото щось я забула, як я ото щось загубила, понімаєте? Дивіться, скільки аличі багато. Так. Нікітка гулявся з дідушкою на дворі. Потім позвонили і, ну, я вийшла, кажу, Данечка, мама на роботі, Нікітка, ой, Данечка, Данечка гулявся з дідушкою, Нікітка десь поїхав з хлопцями на велику. І він так зажурився зразу, каже, куди, бабушка, ви їдете? Да, їдемо. Ну чого? Ну останьтеся. Треба їхати. Кажу, бабушку будемо звати чи до бабушки додому? До бабушки, а потім до двоюродної сестрички захотів. Позвонила Свасі, кажу, зараз привеземо. Отакий доладній маленький хлопчик. Без всяких, знаєте, там нервів. Треба, значить, треба. Значить, треба їхати. Значить, мене завезете і все. <laughs> Такий слухняний, молодець, зайчик. Я думала, знаєте, так, другі діти починають виридувати, а він так зажурився, але зразу переключився, все. Пішли митися, передівати шортики, футболочку і скоренько будемо їхати. Забрали його, біговела взяв, поїхали. Взяв ще футболочку, мені воєнну, тому що мені дуже подобається воєнний одяг, як папа ходить. І все.
Завезли, поїхали. Хотіла оба, опять. Хрусь. Хотіла ще вас попитати, мої дорогі, що мені робити із коліном? Я не знаю, що це таке. У мене такого не було. Це коліно в мене болюче стало, де маленька ранка була, воно в мене згиналося, все нормально. А це ось я майже місяць, у мене була нога правчука, і може із-за того, що я не згинала, в мене як колінко, ну, неправильно щось стало там. А тепер уже, коли я його підгинаю, я його підогну, буває нормально. І вночі, коли я розгинаю, або не тільки вночі, йду по ступеньках, у мене раптово стає як боль, і я як щось там тако хрусь, і воно типа як стає на місто, і мені як лучше є зразу нога. Понімаєте, що? Я дуже переживаю, що в мене, е, напевно, е, ця чашка скочила, чи що там таке, може ви знаєте. Я не знаю, що мені робити, чи мені звертатися до лікаря, чи мені, ну, треба провірити, але діло в тому, що воно не завжди так. Вночі може стати, ось я посиділа в машині, я вилажу, і воно хрусь, або не так ногу поставила, різка боль, а потім воно як, якось так трись, ну і якось як на місто стає. Ну нічого не, не, не опухше коліно, нічого, як все нормально. Що воно таке може бути? Казала мені сваха, що в знайомої є також, каже, отак ні з того, ні з сього дуже боль і е, стає на місто. Буває нога, буває, що... Мені ще тільки цього не хватало. Були нормальні здорові ноги, наробила, наробила ділов. Що ви там, пацани? Вже почти? Ну, така красота, що це вже. Ну, так люблю от природу, все живе. Ті гарні туї. Ти знаєш, ми як сталі, думаю, машин немає, і якась жіночка у голубової одежі набирає воду, я ж пану бачу. От, завжди вона з кувшинами, бачиш. Що, Єгорчик? Куриш, да? Все куриш. Да, класно, конечно.
Я дивлюся, що давно нікого не було. Все в пилюці, столик не протертий. Зараз вам покажу, як водичка. Чи треба, мабуть, переключити зараз. Але дуже помаленьку тече. Як ото дивіться, як ото з бочки витікає вода. Підемо ми і поїдемо. Зараз вже так, як знаєте, холодочок, воздух такий хороший. Нема жари такої. Це теж жара так виснажує, так виснажує, що це взагалі вам не передать. Я думаю, що так. Я тут дуже люблю жару, я люблю сонце, я люблю тепло, я живу. Я живу. Я краще переношу жару, ніж холод. Але коли постійно знаходитись на дворі, я не знаю, як діти, звісно, терплять постійно ось. Ми гуляємо і постійно на дворі, ну і бігають. Так день не можна в хату загнати. Красота. Добрий день усім. Я йду в поліклініку. Я вже доходжу до поліклініки майже. Зараз буде обід. дванадцять тридцять. Кажуть, мені треба, може, направлення. Ой, а тут нікого і нема. Ви не до травматолога? Добрий день. Травматолог, я не знаєте? Травма, травматолог. Я вже на території лікарні. Тишина. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. На другий поверх. Тишина. Травматологічне відділення. Не заплачу, не заплачу.
Все хорошо, все буде добре. Що я зроблю? Ну, така непосидюча, треба було в ліс запертися мені. Треба було з першого разу мені так робити, сказав лікар. Це другий вже був. Я тоді не согласилася в лікарню лягати, тому що я дуже сильна, терпляча, терплю все на світі. От і маю. Ай-яй-яй. Як я буду спати, я не знаю. Треба трошки тут розрізати, тому що гіпса наклали. Бандаж треба було купляти. Хороший він, дорогий. А я сказала, я купляти не буду, але бачу, що може ще прийдеться і купити. Я ж була в Житомирі, треба було в Житомирі це все зробити. Лікар хороший, молодий. Сказав, вам треба так, щоб ви такою більше ерундою не займалися. Бандаж лучше, конечно. Я могла би на нож зняти і ногою покрутити. А тепер з гіпсом правчука я не видержу. Я місяць майже нога була правчука. А тепер, коли мене ранка майже зажила, я стала ногу згинати, а загнути то не тут то було. Воно було зразу видимо. Воно почало злітати і боль. А ногою не можна, ані по ступеньках не можна було, нікуди їхати, треба лежати було і все. Як я виліжу? Я не виліжу, мої хороші. Таке мене споткало горе. Мені трохи лучше, я не зважаю, я пру, лечу. Як лікар каже, я за вами бігати не буду і контролювати не буду. Правильно він каже. Але з тим не знаю, чи я видержу. Я знаю, що я лежала отак ногою, мене воспалилися ці сустави тазобедрені є. Мені дуже болить ось сюди воду, ось що тут воду. По всій нозі сунеться. А чого воно так стало, не знаю. Не знаю, дорогі мої, ця ножка болить, але в цій не злітає чашечка. Фастум гель виписав ще. Таблетки, таблетки там багато. Я взяла такі мовіназа, мовіна, мовіназа десять, господі, я не бачу. Ось такі його.
Мені душно. Я ось таким бінтом мотала. Кажу, він такий ось, не знаю, чи вона, він каже, це все ерунда. Оцього. Якщо не пройде за десять днів, треба їхати робити М Р Т. Тому що буде біда. Було що одне здорове, це ноги. Хочеться просто кричать криком. Ну, так що, ой, приятелі, <laughs> не приятелі. Я за це думаю, що казали, що зависть да завидують. Може і так, може і так. Не завидуйте. А чому ж вам так завидується? Що в мене виходить все? У кожного своє. Так що ніхто нічого не знає. Временні картинки, повірте. Я тільки що плакала трохи. Так що якось все буде. До побачення вам всім. Я вам всім бажаю здоров'я. Вас обожнюю.